На посаді голови міськради та одночасно власник приватного підприємства. За це стосовно мера міста Лебедин склали адмінпротокол.
Особа, займаючи посаду голови міської ради та будучи обізнаним з обмеженнями та заборонами законом, передбаченими законом України про запобігання корупції, входила до керівних органів приватного підприємства, що заборонено статтею 25 вказаного закону та за що передбачена адміністративна відповідальність.
З адмінпротоколом я не погоджуюсь по той простій причині, що з 4 листопада я не займаюся підприємницькою діяльністю. Я є засновник, але жодної діяльності, вірніше, жодного мого втручання в діяльність підприємства немає. Я там не отримую ні дивідендів, всі права по користуванню майном належать директору.
Матеріали направлені на розгляд в Лебединський районний суд. Якщо вину Олександра Бакликова доведуть, посадовцю загрожує штраф від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.